Усім привіт, з вами Міша, і ми, і ми починаємо гру під назвою ем, Скібіді Титан. Отож, сідайте позручніше, беріть чай, печиво і поїхали. Ви ось бачите нас зразу, я хоч і не гравчу. Нас зразу ось п'ятдесят дев'ятий уровень, рівень, що я навіть не грав вже в цю гру. Реально, я ж не знав. Грав. Ладно, давайте купимо. Ого, як дорого. Ну, а, точно ж мене. Так, почали. Так, іде. Ага. Мені не схоже. На. На. Буду з дробовиків всіх валить. Надо спочатку оцих завалювати, бо їх занадто багато. Я тут. На. Скибідіст. Ну, зумів! Мені надо сто сімдесят сім скибідістів завалити. Що? Я взагалі не ожидав такого. А! Не піду, не наближайтесь! А! Хорош, підмога прийшла. Підмога можна тут скибідість. Скибідістів від скибі проти. Бо самому я не справляюсь. Тівімен! Ага, його дуже ж. Але вони.
Та хватить чіпа. А де? А! Ого! Та тут дуже багато скибідістів, які вже проходять моєї. Мою пушку зараз будуть валити. Це хоча б останній вже. Так вони ж множаться. Вони знищили моєго. О, давайте зразу. Ось так зробимо. Хорош. Оце я вже розумію. Захищена база. На вам.
Я буду трішечки забивати ще і верхніх. Я ще збиваю верхніх. Ну і трішечки допомагаю своїм. Надо було краще пильники ставить. Да, дуже великий мон. Ого, зразу король. Надо краще короля почати. Але спочатку нам. Ого, як. Все беру щось. О, череп. А деякі просто померли. На вам. Та хватить вбивати. Одну вже пушку вбили. Ви знищили. Так ви ще інші хочете мені знищувати. У мене вже чотирнадцять тисяч. Король.
Королі тут мене ще атакують, яких дуже важко насправді вбити. Ось чого я не люблю королів. А потім вони ще умножаються, і тільки потім вони уничтожаються. Ще більше, ніж було раніше їх стало. А! На одному було трішечки легше, хочу сказати. Я щось не поняв. Ва! Ці пушкомети мені вже все знищили. Всю мою оборону. Ве. А, мене їх занадто багато, моя оборона не працює. Надо щось. Надо пил покупляти і куча оцих шипів. Надо купити. О, це вже нормально. Більш-менш захист. Захист більш-менш. Надо на іншу ще одну катапульту. І король же ж пой. Поки немає цих, що зверху. Може, знищить короля. А, на вам. О. Камерамени надо. А, та це ж відволікаючі. Так ось для чого. Щоб відволікти їх. От це нормально. Ну.
Так, я всіма пушками користуюсь. Хорош. Пили. Хай вони. Тівімен! Є Тівімен. Та чого вони на мене не звертають увагу? Хотілося б, щоб вони і на мене звертали увагу. Я теж би був життями. Ну, зато і так нормально. Я більш-менш справляюсь з скібідістами. Ну, бачу. Я скоро маю виграти. Я нарешті виграю. Я нарешті перший раз виграв у скибідістів. На. Є! Ух! Це дуже важко. Так, ладно, це потім. Надо катапульту. Максимум вже нормально. Це теж максимум. Ну і шиповку можна одну. Шиповшку. Так. Так, у нас вже вісімдесят. Дві базуки є, чотири є. Можна почати атакувати.
Побачимо, що, побачимо, що вийде. Можливо, ми і програємо, можливо, ні. І якщо і потім, тім, як побачимо потім, тім, якщо все ж таки виграємо, граємо, будемо закінчувати відео скоро. Бо вже ми дуже так багато довго. Ого, як швидко, але краще пізніше на інший. Вони нікуди нам зникнуть. Так. Так, ми вже використали. Атакуємо їх. Так, валим. Валим. Валимо. Я не хочу забирати сімена. Череп я точно на потом залишу. Це однозначно. Скібідісти літають ось на мене. Хоч нападають і на мої пушки, що я порозставляв. Для літаючим, ну, можна сказати. Так.
О, ці літаючі. Мені для них надо. На вам. Атакуем! Уху! Валим всіх! Атаку! Получайте бомбочки, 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 бомбочку! Ще вам! Літаючі, збивайтесь! Вам, ваш час вже давно пройшов. Це, а саме життя. У вас час вже прийшов кінцю вам всім скибіді. Ладно вже. А. Зараз подивимось. А. Піу. Все. Коротше, перемогли їх. Ось так. Так, що ще купимо максимум? Так, максимум. Ну, ось так прокачали всього чотири штуки до максимуму. три точніше. Якщо вам сподобалось це відео, ставте подобайки, підписуйтесь і всім до побачення!